Усім вітання, код чотири п'ять нуль. Саме на цьому каналі я вас радий бачити. Якщо ви до нас завітали вперше, або навіть і не вперше, але ще не підписані, закликаю вас це зробити. YouTube генерує все таким чином, що під час перегляду, якщо ви підписуєтесь, саме тоді це все потрапляє в тренди і більша кількість людей зможе побачити, що ж відбувається на лінії зіткнення і які там насправді зараз на теперішньому етапі обставини, і що ж загалом відбувається на лінії зіткнення. Ну а в подальшому, вкотре знову закликаю вас не забувати донатити Збройним силам України, робити це через своїх перевірених людей, через перевірені фонди, яких є дуже багато, як людей, так і фондів. Тому що маленьких донатів не буває, кожна гривня, вона без сумніву десь до якоїсь цілі доходить, банки розбиваються, дрони купуються, автівки також можна буде придбати, і відповідно це допомагатиме нашим Збройним силам в більшій кількості нищити окупантів. Давайте одразу так із запального відео розпочнемо нашу передачу. І от до вашої уваги відео, де з східного напрямку, де прекрасно просто палає танчик. Ну і в прямому, і в переносному сенсі це справді запальне відео. Тут е, можна і музику якусь підставити таку хардкорову. Ну ось так попрацювали наші хлопці, і ось такі зробили просто феєрверк. Феєрверк, не знаю, чи до дев'ятого травня, можливо, на дев'яте травня щось буде цікавіше, ну, принаймні, от маємо ось такі результати. Ну, а якщо перейдемо на карту Діпстейту, то першим населеним пунктом, який буде в нашому огляді, це населений пункт Архангельське, це біля Очеретиного, одразу так східніше трішечки. Логічно було ще по вчорашній карті, коли ми дивилися саме цей напрямок, очікувати, що окупанти просунуться, тому що там в певні, певному такому оточенні мали би перебувати в підсумку наші Збройні сили. Надіємось, що вони зуміли таки безперешкодно вийти із певного з цього кола і все-таки вийти на більш вигідніші позиції, тому що Архангельське, от якраз Очеретине, Соловйово, це на карті на даний момент за останні тижні тут найбільше просування насправді. І тепер вже Новоолександрівка і Архангельське триматимуть удар в плані стабілізації ситуації. І вже головком говорив, що тут найголовніше зараз стабілізувати ситуацію і, власне, не дати окупантам просунутися далі вглиб, щоб це розширення плацдарму зупинити. Ну і до вашої уваги ще один із моментів від сорок сьомої бригади, яка, до речі, працює на Авдіївському напрямку. сорок сьома бригада, як вона називається, Магура, за день знищила, уявіть собі, сім одиниць ворожої техніки. І це насправді дуже і дуже багато. Іноді На певних напрямках такі показники десь от за тиждень можна назбирати, а це лише за день, це тільки сорок сьома бригада. Тобто ви можете собі тільки уявити, як зараз там важко, які зараз там умови Очеретине, Архангельське, Новоолександрівка, тобто Авдіївський напрямок, він справді дуже і дуже спекотний. Ну, до цього моменту сорок сьома бригада трималась в Бердичах, але змушена була відійти, і тепер вже якраз таки відійшовши на більш вигідні позиції, і надалі займається знищенням росіян в необмеженій кількості, наскільки це, це дозволяють ті чи інші умови. Терни, далі давайте поглянемо на карті, що ж там відбувається в цьому населеному пункті. Терни – це Донецька область, можливо, хто призабув, нагадуємо. Це також населений пункт дуже важливий з точки зору, що там є виступ такий в плані ударного кулака від окупантів. Так, за останній час тут змін особливих немає, ситуацію вдалося стабілізувати і вона відносно контрольована. Навіть якщо передивитися, є така е, синя плямка, це те, де наші Збройні сили зуміли відвоювати невеличкий шмат української землі, ну і, відповідно, зменшити сіру зону. Але поки що вона не перетворилась в зелену, тобто достеменно ще невідомо, чи там вдалося відвоювати, вибити окупантів, чи все-таки там ще надалі точаться бої. Це така, знаєте, більш сіра зона, ніж зелена. Ну, але точно не червона, і це також плюс. На цьому напрямку величезне скупчення військ окупантів, вони і надалі там залишаються. Сюди поки що, якщо так дивитись по карті, резерви не докидуються. Востаннє тут, як були, так і залишаються ті самі сто шістдесят дев'ята окрема, тридцять перший мотострілецький, двісті п'ятдесят четвертий мотострілковий полк і тридцять сьомий мотострілецький полк. Тобто ситуація, не дивлячись на такий неймовірний тиск з боку окупантів, залишається контрольованою, і це також коштує дуже величезних, просто неймовірно величезних зусиль з боку наших воїнів. Ну і давайте подивимось один із відеорядів із нічних скидів від шістдесят третьої окремої механізованої бригади, якраз по ворожій піхоті, якраз от в, плюс-мінус в цьому районі. Тому що тут і вдень, і вночі насправді іде якийсь підвоз Б К, налагодження логістики, і вночі, звичайно, це робити дещо легше, але іноді трапляються і отакі от е, хороші для окупантів прикрі, але насправді хороші випадки, коли вираховується просування тієї чи іншої техніки, чи підвоз Б К, чи жива сила рухається в напрямку наших е, посадок, і, відповідно, далі вже починають відпрацьовувати дрони відпрацьовувати наші Збройні сили. І, як зазвичай ми бачимо, і статистику ми ж там доводили, інфографіку вам показували, що дрони, які були куплені на п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, здається, знищили техніки на більше як там шість мільйонів. Тобто, ну, різниця зрозуміла, так? І кожен дрон еф пі ві, можливо, він не кожен і влучає, це логічно, це зрозуміло, реби там глушать і всі інші справи, але чим більше дронів, тим більше варіантів того, що хороших руських стане більше, і окупантів, відповідно, на українській землі стане дещо менше. Ну і ще до однієї давайте карти перейдемо, ну не ще до однієї, а на Deep State повернемося, але перейдемо в Часів Яр. Тут, як ми і вже звикли, цей населений пункт вже просто силу-силенну відео ми з вами бачили, дуже багато інформації проходить і від Z-каналів, і від наших каналів. Часів Яр тримається, не дивлячись на те, що пишуть Z-пабліки, які пишуть зараз значно менше в плані якогось негативу, там сам залишають частину, втікають частини, самостріли і все інше. Але от з бравадою те, що ми рухаємось вперед, розвивають ніби ось це і ПСО, і все інше, доводячи, так би мовити, десь неправдиву інформацію, в цьому плані вони продовжують працювати по максимуму. Але от більш правдиву інформацію її стало зараз в рази менше. Ну так от Часів Яр тримається. Так, не просто там ситуація, і якщо поглянути і порівняти з вчорашнім днем, є невеличке, взагалі мінімальне там просування на декілька десятків метрів якраз вже в межах міста. Там не те, що захоплена територія, там просто збільшення сірої зони, що говорить про те, що в лоб окупанти намагаються протиснутись по максимуму. І це навіть є підтвердження, вже перехоплений є зв'язок, не радіозв'язок, напевно, можливо, мобільний, сказати важко, але те, що є перехоплений зв'язок окупантів, який ми зараз з вами послухаємо, говорить про те, що справді тут тиск просто неймовірний. Давайте послухаємо пряму мову.
Алло. Ну, вроде нормально сейчас. Вот сейчас слышу вообще. Ну, понятно, то нормально слышно, то хуёво, блядь. То нормально, то хуёво. Ну, так вроде слышно. <coughs> Я говорю, то, что народ набирает, пиздец, а они, походу, все утилизируются в этом. Часовой Яр, вот это херня. Там же наступление идет. Там наступление идет. У вас стоит фронт, у вас поэтому, может, их и не видно. Вот сейчас, я говорю, вот развесили плакаты лям двести. Единовременные выплаты, там все дела.
Льготы, хуёты, блядь.
Ну і ось така от ситуація, тобто не тільки, так би мовити, там ми говоримо про те, що там справді нищиться окупант пачками, це підтверджують і навіть самі окупанти, тобто туди закидають всіх абсолютно, наскільки це можливо. Часів Яр – це такий, знаєте, зараз лакмусовий папірець для того, щоб, наприклад, навіть до, до того самого дев'ятого травня показати вождю, що от ми які молодці, не дивлячись на втрати, абсолютно ніхто на це не звертає уваги, ні на залізо, ні на м'ясо, просто давай м'ясо, м'ясо давай і все. І ще давайте подивимося одне із відео в подальшому, як було знищено сорок дві одиниці ворожої бронетехніки. Це результат відбиття е, атак окупантів впродовж кількох тижнів п'ятдесят восьмої бригади за підтримки сімсот шістдесят другої бригади Державної спеціальної служби транспорту та окремої президентської бригади. Так, відео таке доволі тривале насправді, і от кожен кадр, який ви зараз бачите, це просто йде нарізка за тривалий час і підрахунок ворожої техніки, скільки її знищено. В принципі, це відео ви можете знайти в інтернеті, і воно підтверджує. Це просто, знаєте, таке логічне підтвердження того, що російської техніки нищиться насправді дуже і дуже багато. З цим ніхто не рахується, не кажучи вже просто про живу силу. Але якщо подивитись на супутникові знімки, там багато хто з осінтерів робив такі дослідження, що склади зберігання тих танків, БТРів тих самих, вони так, скажімо, стали доволі порожніми. Вже не скажеш, що в такій кількості є у окупантів залізяча, але повірте мені, його ще дуже і дуже багато. Тим більше зараз економіка росіян поставлена на військові рейки, і те, що можуть, відновлюють, те, що можуть, створюють, можливо, не в таких масштабах, як би хотілося фюреру, але е, все-таки ні в якому разі не можна недооцінювати е, окупантів і взагалі росіян. Цікаве, знаєте, дослідження, коли Шрайк проводив, раніше він робив це частіше, скільки ще триватиме війна. І, чесно кажучи, зараз така тенденція, якщо раніше там було місяць, два, три, тому що ніхто особливо нічого не розумів, то зараз в більшості голосування, в якому я також беру участь, <laughs> до речі, більшість схиляється до того, або невідомо, або більше року. Ну от такі реалії, тобто десь з одного боку це добре, що український народ готовий і готовий ще більше року, там, допустимо, донатити, допомагати армії, це плюс. Тобто рожеві окуляри вони спали, тепер всі вже так більш тверезо дивляться на речі і розуміють, куди все рухається і скільки це ще може тривати. Ну, і як фюрер одного разу сказав, ну давайте бути чесними, Росію перемогти неможливо, її можна розвалити зсередини. Ну, давайте будемо вірити і сподіватися, що Рондондон незабаром дасть коні, чи осла, як правильно казати, а там далі почнеться якесь своє таке цікаве дійство, і це, можливо, дасть якийсь певний поштовх іншим регіонам, і все-таки все це діло потрошки почне сипатись. Ну, але це таке надії, сподівання і просто думки вслух. Далі давайте на Котлярівку перейдемо на карті Діпстейту. Котлярівка виглядає наступним чином. Що ж там цікавого, як ви можете подумати, виглядає все ось наступним чином. Це ось, якщо ситуація в попередніх населених пунктах була з одного боку десь контрольована, так, а з іншого боку говоримо про те, що тут є певне просування, тут є певне просування в Котлярівці, і в порівнянні з вчорашнім днем воно, ну, доволі таке суттєве, скажу я вам, але його варто було чекати. Про це ми і згадували вже. Давайте подивимось, чому. Якщо відкотимо назад, є певний виступ. Котлярівка – єдиний населений пункт, який є між виступом, от вчорашній, якщо день взяти, є єдиним таким виступом в плані між однією точкою на карті та іншою. Це майже два з половиною кілометри, тобто з флангів заходили росіяни, і, відповідно, Котлярівка опинялася в такому собі, ну, не те що оточенні, але відпрацьовувати Збройним силам України доводилось би на сто вісімдесят градусів. І для збереження особового складу, техніки і в загальному стабілізації ситуації логічно <clears throat> в даному випадку і в даному відрізку вирівнювати лінію фронту. Тобто те, що Котлярівка через день-два, не знаю, чесно кажучи, опиниться десь під окупацією, і лінія фронту буде вирівняна, ну, цього варто очікувати на теперішніх, теперішніх реаліях і на теперішній час. Як воно буде далі, поки що прогнозувати насправді дуже і дуже важко. Західна зброя починає надходити, є ураження, що найголовніше, зараз дуже багато уражень всіляких буків, С триста, С чотириста. Це вкотре, на мою думку, доводить те, що іде зачищення поля вже для авіації нашої. Я так думаю, і, можливо, це така думка, вона є правдивою. Подивимося, як воно буде насправді, але те, що наші Збройні сили зараз е, відпрацьовують в першу чергу по П П О, це от факт доведений, і факт доведений вже саме на відео. І сьогодні ми ще також з вами встигнемо це побачити. Ну і давайте подивимося з цього напрямку плюс-мінус, що відбувається. Sky Monsters, до вашої уваги, це тридцять третя окрема мобільна бригада, які знищили танк із ребом, мангалом і мінними тралами. Тобто танк, який повністю запакований всім, чим тільки можна, реб, мангал і мінні трали. Але і до нього наші воїни дістались і допомогли йому просто залишитись вже шматком металобрухту.
Це, до речі, тепловізійні дрони, також, до речі, куплені за народні гроші, скажімо так. Це ті дрони, на які ви донатите, це ті дрони, на які збирають звичайні люди. І це, без сумніву, плюс. Плюс-мінус такий танк, це вже наскільки буде простіше нашим Збройним силам в подальшому, тому що танк справді був запакований по максимуму, але це його не врятувало. По карті, якщо порухаємося далі, подивимося, давайте на Нову Михайлівку. Це ще один населений пункт, до якого варто звернутися. Новомихайлівка, яка, ну, скажімо так, можливо, не так часто потрапляє в наші огляди карти Діпстейту, але до цієї карти також іноді потрібно і подивитися, що ж відбувається в цьому населеному пункті. Так от, ситуація, в принципі, контрольована, так, але сказати, що тут буде якесь просування, навряд чи можна. Ну і якщо просто коротко, давайте ще передивимося, що ж відбувається в цьому населеному пункті. Плюс-мінус штурм окупантів був і, відповідно, штурм наших позицій. Там якраз знаходяться хлопці з сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, і вкотре цей наступ просто зазнав невдачі. Його розбили, розбомбили, і цей наступ нічим хорошим для окупантів не завершився, але, як ми знаємо, як може бути нехорошим, якщо чим більше ось подібних відео ми бачимо, тим менше будуть в подальшому лізти на наші позиції, ну і відповідно хоча б якийсь невеличкий шмат території, якась невеличка от лінія зіткнення, вона стане відносно спокійнішою, тому що там вже менше кому буде працювати по наших позиціях. Роботине. Далі давайте глянемо на карті Діпстейту. Тут, ну, глобально, якщо говорити про речі, без змін. Кажу одразу, змін тут кардинальних не простежується, але населений пункт цілком імовірно не проти також, хоча б якщо до часів яр, то хоча б Роботине до дев'ятого травня захопити, ну, не проти, скажімо так, окупантів. Вони не проти взагалі всю Україну захопити, так, але поки що вони б'ються за часів яр і Роботине, це якщо ми говоримо про е, теперішні реалії. Робота не тримається, і тут, якщо говоримо про якусь підмогу, так, людські ресурси підвозяться, але в плані саме підвозу нових якихось тактичних груп, ні, цього немає. Єдине, що тут змінилось за останній час, не те, що є якісь просування окупантів, є збільшення сірої зони у порівнянні з вчорашнім, позавчорашнім днем, і збільшення сірої зони просто говорить нам про те, по карті Діпстейту, що є розширення бойових дій, тобто і в самому населеному пункті все, що від нього залишилось, і вже на околицях просто є більше розширення плацдарму, де ведуться бойові дії, але е, просування, конкретного чіткого просування окупантів не простежується. Ситуація відносно контрольована, так, вона не з простих в цьому населеному пункті, але е, тут ситуація то, також, скажімо, не з легких. Щодо е, відеоряду, то давайте подивимось, як броня підривається на міні якраз в напрямку цього населеного пункту. І це, до речі, було дистанційне мінування від хлопців із шістдесят п'ятої окремої мобільної бригади. Ворожа мотолига висадила десант і при розвороті наїхала на міну. От е, така невдача спіткала цю радянську техніку. Ну, прикро, звичайно, що десант висадився. Було б, звичайно, краще, якби вони всі залишались там всередині і на друзки розлетілися, це було б позитивніше. Ну, але е, і так на цьому дякуємо. Кринки. Кринки е, це той населений пункт останній в нашому сьогоднішньому огляді. Тут ситуація контрольована, Кринки не дають спокою, ситуація не змінюється, сіра зона тримається. І окупанти намагаються, як тільки не намагаються насправді вибити наші Збройні сили саме з цього плацдарму, нічого в них наразі не виходить. І це, знаєте, виступає таким собі тригером, тому що вони хочуть туди дістатись, вони хочуть таки вибити наших військових, а відповідно з протилежного берега їм добряче накидують, насипають, і цей тригер, він спрацьовує. Тому що величезні сили раніше, ну і зараз не так, можливо, інтенсивно, але раніше ще більше сили кидались на те, щоб Кринки знову окупувати, нічого глобально не виходить. Ну і відео, давайте подивимось, із знищенням російського З Р К «Тор» ракетою «Хаймарс» під коригуванням бійців ГУР Міністерства оборони. Стоїть собі такий зенітно-ракетний комплекс, ну і відповідно його вирахували, і відповідно до нього смачно прилітає. Це ще один зенітно-ракетний комплекс мінус. Просто, знаєте, як є буханка цита, це просто знищення всіляких торів, буків і всього іншого. Це також хороший такий позитивний плюс, чітке влучання, знову ж таки підтвердження, наскільки чіткий дядько Хаймарс. Він якщо прилітає, прилітає точно в ціль, ну там хиб, похибка, ну взагалі вона мінімальна, на відміну від того, як атакують окупанти, коли просто засипають і прилетить, прилетить, не прилетить, ну така собі справа. Ну, на, на щастя, було би краще, якби воно прямо там перед ними взривалося, це було би краще. На десерт ще давайте інфографіку поглянемо. Хотілося б вам показати таку ось невеличку статистику.
яка нам що говорить? Говорить нам про втрати за попередній місяць противника. Знищено особового складу двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят окупантів, триста двадцять шість танків, сімсот сорок шість ББМів, дев'ятсот сорок дві артсистеми, тридцять реактивних систем залпового вогню, тридцять шість ППОшок, один літак. Гелікоптерів не знищували ми попереднього місяця, БПЛА сімсот вісімдесят одна штука, крилаті ракети шістдесят дев'ять, спецтехніка сто п'ятдесят чотири, автотехніка тисяча чотириста двадцять три. Ось такі от дані за квітень, ось така інфографіка від Генерального штабу. І справді ситуація, ну, ну, по знищенню, якщо так просто порівнювати з попередніми місяцями, доволі таки топова. Це говорить про те, що знову ж таки величезні сили, ресурси кидаються на захоплення Часового Яру, Роботиного і інших населених пунктів. Не полишають надії окупанти досягнути бажаної цілі. Бачимо, що наразі безуспішно. І це, без сумніву, дуже і дуже величезний плюс. Ще одна новина, до речі, яка сьогодні промайнула. Глава Міністерства закордонних справ Британії Девід Кемерон заявив, що Україна має повне право використовувати надану Лондоном зброю для ударів по цілях на території Росії. Україна має таке право, так само як Росія завдає ударів всередині України. Ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, сказав Кемерон. Це перше публічне визнання права України використовувати британську зброю для ударів вглиб Росії з боку топ-посадовця Британії. Звичайно, це хороші такі сигнали, за якими можуть підтягнутися і інші, і Макрон в тому числі. Ну, про Штати поки що сказати важко. Ну і на десерт, ще до вашої уваги відео, як російська Б М П двічі підривається на мінах в районі села Соловйове. І це справді таке вибухове відео. Раз, потім два, і на цьому квітка. Ну і на цьому слові, як то кажуть, ці такі от мажорній ноті підриву БМПшки ми завершуємо нашу сьогоднішню передачу. Хто був з нами, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, вподобайка з вас і коментарі пишіть, а ми обов'язково з вами почуємось. До нових зустрічей.